MT Thunder 4 – це оновлена версія самого популярного інтегралу з вбудованими окулярами з бюджетного сегменту, який зветься Thunder 3. Ця модель випускалася з 2017 року та наразі є самою популярною в Україні в цьому сегменті. Цей шолом майже не має недоліків, він коштує дуже небагато, має сертифікацію 2205 та інші, а також має вбудовані окуляри, сюди з легкістю встановлюється гарнітура. Він є універсальним, більше підходить для спокійних поїздок в місті, передмісті та дальняків. Модель Thunder 4 з'явилася в 2022 році. Пов'язано це з появою нового сертифікату EC 2206. Всі шоломи з 2024 року мають перейти саме на нього. Тому MT Helmet зробили таке оновлення. Модель Thunder 4 також відноситься до спортивно-туристичних універсальних шоломів. Також ця модель має вбудовані сонцезахисні окуляри. Обидві моделі виготовлені з полікарбонату, мають два типи розміри зовнішньої оболочки та два внутрішньої. Основні відмінності оновленої моделі в тому, що тепер візор має фіксацію в закритому положенні. А це значить, що з часом, коли гумове ущільнення буде зношуватись, під візор не буде потрапляти повітря на високій швидкості, як це було з старим Thunder 3, коли після 2-3 років резинка просаджувалася і погано прилягала до візора. Раніше люди стикалися з тим, що їм було важко зняти візор. В старій моделі потрібно потягнути і потім ось так хитати, щоб його витягнути з кріплення. Тому в новій версії зробили просте кріплення візора. Потрібно його підняти та натиснути на кнопку. І візор з легкістю знімається. Його поставити дуже просто, потрібно просто його класнути на місце і все. В новій моделі Thunder 4 також змінилася форма сонцезахисних окулярів. В старій моделі збоку був більший виріз, і коли ви дивилися в дзеркала заднього вигляду на нейкедах, то якраз дзеркала попадали на край сонцезахисних окулярів, і вам було погано видно, або навіть повністю перекривали дзеркала. А також знизу був великий просвіт, і було дуже незручно, коли очі знаходяться в сонцезахисних окулярів, а знизу є світло. Новий візор має менший зазор знизу, тому очі завжди знаходяться за візором сонцезахисним та добре адаптуються саме для того, щоб дивитися крізь нього. Зараз окуляри не попадають на дзеркала заднього вигляду, і користуватися шоломом значно приємніше.
Так як більшість мотоциклістів їздить в місті, MT Helmets вирішили зробити цю модель більш спортивною, а саме тому вентиляція в ній краща. Як можна побачити, отвір в старій моделі менший, а також тут іде сіточка і обдув йшов лише на візор. В цій моделі отвір значно більший, сіточки тут немає. Канал зроблений таким чином, щоб сюди не потрапляли мухи, а також він краще продувається. І візор обдувається, і до носу повітря доходить краще. Позаду вентиляція стала також більш розвиненою. Раніше тут був лише один отвір і дуже маленький. В Thunder 4 вже є 4 отвори, і шолом краще провітрюється. Форма шолому стала більш витягнута, зроблено це для кращої аеродинаміки. А також, як можна помітити, внутрянка є на вході вужчою. Це дуже позитивно складається на шумоізоляції та захисту від потрапляння всередину пилу та мошок. Застібка лишилася мікрометричною, так як цей шолом створений як універсальний, також він підходить добре для новачків, тому сюди не стали ставити подвійне кільце, так як ним не всі полюбляють користуватися. Якщо ви хочете зекономити на придбанні пінлоку від запотівання і вирішили їздити з привідкритим візором для кращого його обдуву, то в цьому шоломі у вас це не вийде, так як немає такого положення, щоб сюди не потрапляв пил та мошки і нормально потрапляло повітря. Візор одразу фіксується в закритому положенні. В старій моделі також є такий нюанс, тобто його привідкрити не виходить. Як тільки ти його лишаєш, маленька вібрація, він зразу ж закривається. Тому пінлок обов'язковий до придбання, якщо ви їздите восени в прохолодну погоду та дуже вологу погоду. Ціна на оновлену модель, звісно, стала більшою. Це пов'язано здебільшого з тим, що новий сертифікат потребує значного збільшення кількості тестів, а саме тому для того, щоб сертифікувати цей шолом, потрібно з кожної партії розбити не 50 шоломів, як було з сертифікатом 2205, а вже 150, як це є з новим сертифікатом 2206. А також в цій моделі більш складна форма, є спойлер, просунута накладка аеродинамічна, він у виконанні складніший, також має кращу внутрянку і дуже багато нюансів схованих всередині, що, звісно ж, вплинуло на його вартість. Thunder 3, який вже знімається з виробництва, він коштував близько 100 євро. А нова модель оновлена буде коштувати приблизно 130 євро в залежності від кольору.
Головною особливістю оновленої версії є більш захищена шторка спереду. Якщо подивитися на цю, то дуже добре видно, як вона просвічується, значить, повітря легше проникало всередину. В оновленій версії ця шторка більш щільна. Так як вентиляція тут краща, то шторку зробили не такою аеропроникненою для того, щоб сюди менше потрапляло пилу. Також внутрянка є вужчою. Ці обидва шолома в розмірі S. Вони повністю ідентичні, але, як можна помітити, тут шолом вужчий на вході. Це позитивно буде складатися на його шумоізоляції. У старій версії Thunder 3 була звичайна піна, а тому шолом з часом розношувався і гірше сидів на голові. В оновленій версії піна нового покоління і лазерної порізки. Саме тому цей шолом буде довше зберігати свою форму, він присяде під вашу форму голови і дуже повільно буде вже розношуватися. Тобто після 2-3 років він буде дуже гарно сидіти на голові, не так як цей просаджується і починає вже бовтатися. Окрім вузької внутрянки на вході, для шумоізоляції також тут є в місцях, де вставляються навушники гарнітури всередині, є спеціальні подушечки. Такі подушечки вставляються в топові бренди, такі як Shoei або AGV, і це позитивно складається на шумоізоляції шолома. Ця модель позбавлена болячок, які є в інших моделях MT Helmets, більш старих, наприклад, Targo, Blade 2, Revenge, де внутрянка вилазить позаду. Тут внутрянка кріпиться на липучки та спеціальні кліпси, тому поки ви її не відстібнете, вона сама по собі вилазити не буде, вона дуже класно фіксується. Оновлена модель має екстрене зняття щік, тобто при ДТП медпрацівники можуть вийняти вашу голову разом з щоками з шолому і не травмувати вашу шию. Знявши внутрішнє оздоблення у цих двох версіях, можна побачити, що старий MT Thunder 3 не мав ніяких заглушок, тобто під внутрянкою є пази для встановлення навушників мотогарнітури і заглушок ніяких немає. Оновлена версія шолому Thunder 4 має отакі заглушки. Кріпляться вони на липучках, і стоять вони тут для того, щоб покращувати шумоізоляцію. Повністю знявши внутрішнє оздоблення, можна побачити, що цей шолом має внутрішній шар з пінополістиролу різної щільності, тобто верх шолому більш м'який і приймає форму вашої голови.
Також приємним бонусом нового сертифікату 2206 є те, що шолом має сертифікуватися одразу з гарнітурами, для того, щоб гарнітури були дозволені до встановлення на ньому. Тобто, якщо ви на шолом ставите гарнітуру, яка для нього не сертифікована, по факту сертифікат злітає з нього. І в цивілізованих країнах спеціальні працівники, мотобат може вас зупинити і сказати, що ви їздите в несертифікованому шолому, і попросити його замінити. Так як сертифікувати всі мотогарнітури всіх виробників з моделлю кожного шолому неможливо, тому зроблений був такий хід. Ця модель має спеціальні пази позаду, і трохи пізніше MT Helmets презентує гарнітуру, яка буде сюди встановлюватися. Тобто ви ставите навушники, дроти всі пропускаєте позаду, і ось тут буде схований блок. Витягаємо поролонку, сюди буде ставитися блок Bluetooth гарнітури. Оновлений Thunder 4 також, як і попередня версія, має гарну аеродинаміку, шолом добре обтікається повітрям і не виникає ніяких свистів додаткових. Тобто, коли ви їдете на нейкеді в ідеальну погоду, або вітрове скло на вашому мотоциклі налаштоване так, що повітря не б'є кудись в окреме місце, або повністю ізолює шолом, або взагалі не направляє повітря кудись вниз і не заважає працювати правильно аеродинаміці, то ніяких свистів або там завіхрень повітря не виникає. Попередня версія шолому MT Thunder 3 в першому розмірі скорлупи, тобто від XS до M, важить 1500 грамів, хоча заявлено 1550 плюс-мінус 50. Ну, все правильно. Оновлена версія, скоріш за все, буде важити більше, бо проходження сертифікату безпеки вже складніше. Так. І шолом важить 1617 грамів. Також це розмір XS-SM, менший розмір скорлупи. Заявлено тут також 1550. Отож, висновок. Шолом коштує досить небагато, враховуючи вже наявність нового сертифікату. В нього класний візор, який дуже легко замінюється на інший, і навряд чи ви тут щось зламаєте. В нього класні сонцезахисні окуляри, які повністю будуть закривати очі від сонця і немає ніяких проміжків між окулярами та оболонкою. Ця модель важить досить небагато, 1500 грамів приблизно, як для моделі інтегралу з окулярами з полікарбонату.
Внутрянка тут зроблена дуже класно і якісно, нічого відвалюватись не буде. Її можна багато разів прати і з нею нічого не станеться. Піна тут лазерної порізки і пошито все дуже якісно. Є світловідбиваючі вставки для підвищення вашої помітності на дорозі. Основними бонусами є покращена вентиляція, є фіксація візора в закритому положенні. Також тут є такі нотки преміальності, що буває тільки в топових брендах, таке як заглушки в місцях встановлення мотогарнітури. Також трохи пізніше тут вже зможе вбудовуватись своя заводська мотогарнітура, що дуже класно для безпеки. Також це позитивно буде сказуватись на його аеродинаміці, тобто у вас не буде висіти тут блок, який створює зайві шуми. З позитивного також екстрене зняття щок при ДТП. Звичайна застібка мікрометрична, з якою навіть у новачків не виникає ніяких проблем. Новий EPS-шар, який є різної щільності та краще поглинає удар, а також пристосовується до вашої форми голови. Всі ці фактори, а також той факт, що це наразі єдиний шолом з сертифікатом EC2206 з бюджетних інтегралів сонцезахисними окулярами, робить його просто номером один в Україні. Через відсутність в інших моделей поки що нового сертифікату конкурентів в нього немає. Якщо порівнювати з моделями, в яких старий сертифікат 2205, то, звісно ж, конкуренти — це попередня версія MT Thunder 3, але вона в усіх аспектах буде трохи гіршою, простішою, але така ж надійна, безвідмовна, ну і, відповідно ж, дешевша. А також конкурентом буде LS2, модель FF800, яка зветься Storm. Вона також з полікарбонату, але вона трохи легша, бо в LS2 свій матеріал KPI. Як нам обіцяють, тут полікарбонат з домішками скловолокна, з волокнами скловолокна, і він, ну, ніби трохи міцніший, тому його можна зробити тонше. Саме тому модель на 100 з копійками грамів легша. І плюсом цієї моделі є те, що в ній в комплекті вже зразу йде пінлок. І виходить, що по вартості вони будуть плюс-мінус однакові, але тут ви отримаєте старий сертифікат, дешевшу внутрянку, цей шкірозамінник, який у вас часом потріскається, але буде пінлок за ці ж самі гроші. Тут ви отримаєте новий сертифікат, більш новий інноваційний шолом, в нього краща аеродинаміка, він зовні виглядає спортивнішим, є спойлер. Багато плюсів, але по вартості будуть однакові. І тут не буде пінлоку. Пінлок окремо буде коштувати близько 1000 гривень. Інші бюджетні бренди поки що не представили своїх оновлених версій з новим сертифікатом, тому це номер один.